Думають, я купив собі новий трактор і проблем не маєш. Л'єш солярки, л'єш масло, робиш. Тут купив Кентавр 160B чи БН, нема різниці, чи 200B, чи Зубер, чи 240B, чи 200 350 ВР, чи може писати різне на капотах, хлопці. І починається у вас епопея, яка зі старту починається у вас епопея. По серйозних моментах. Коробка перемикання передач, блокировка, вал диференціал, вал на фрезу. Диференціалу тут нема в цих коробках, то вже слава Богу, то були диференціали, знімали. Вал на фрезу десь, якщо багато робите, два рази на рік, десь раз на рік. Це трактор для себе. Дідусю вашому замість мотоблока буде отлично. Спину не ломить собі, ваших 20 соток викопали, фрезою виробили і так далі. Якщо таким тракторам починаєте ви прям робити, їздити по наймах, починається, хлопці, епопея, тому що воно все, ресурсність його обмежена, воно дешеве, хлопці. Це з серйозних моментів. Ну, мотор особо нарікань на нього нема. Топливно може виділитися, такого особо нарікань нема. Все, що зверху наліпили, рами ще зробили, бачите, добротні, хороші. Рами зробили крепкі, 110-ка, швеллер. Вже не треба нічого посилювати, слава Богу, додумалися, курва, китайці. Все інше починається епопея. Все, що зверху наліплено, кузов, крила, електрика, сидіння. Якщо хочете працювати по-людськи, вам треба закатати хорошо рукави, взяти трохи заліза, взяти сварочку, взяти болгарочку і собі шаманить. Купив і їздиш, це не про це. Це купив, доробив і їздиш. На ньому робить на неробочому, то як сирі пельмені, такі як сирі пельмені купить і їсть. Вони хороші, коли зварені, поняли? Коли воно сире, воно сире. Так само і кентавр. Він хороший, коли він допілений, дороблений. Коли він заводський, він де заводський, китайський, дешевий. Сальники течуть, прокладки стоять можуть криво. Електрики, ну, вона условна, вона, поняла, гірлянда. От знаєте, на Новий рік китайська гірлянда. Оце електрика тут. Треба її до ума довести. Гофриці, ну все, тут, бляха, список на відео годинне я можу розказувати. Всі його нюанси по мелочі. Тут дуже важливо розуміти, що якщо трактор береться для роботи ресурсної, хоча б беріть шифенга, поняли? Там у вас набагато все лучше буде через коробку передач. Якщо трактор береться в якесь поле, якщо у вас там якийсь є об'єм, якийсь є гектар, то тоді берете шифенга. Якщо тако для себе, то нормально. Тут просто я ж кажу, будуть закінчуватися запчасті в коробці дуже швидко. Будете там в рік робити там, не знаю, 50, 100, 1, 150, воно буде жити там 5 років, каже людина, купив такого бляха, все нормально, що ти трусиш? А інший каже, я два рази за рік міняв вали в коробці. А чому? Тому що людина на ньому робить, тому що вона робить на ньому об'єм, розумієте? І тоді вже будуть у вас нюанси. Вот їх основний момент. Бо це ж мотоблочна коробка. Хто б там що не пиздів, вибачте мене, там вона мототракторна, вона, блін, посилена, вона там люкс. Знаєте, в чому посилення заключається? То зверху пришпандьорили ту кулісу, щоб не вибивало передачі. Там внутрі все повністю мотоблочна коробка. Чулки зробили товщі, тому що зробили там півось товщу, ну, банально, щоб воно тримало вес трактора. Все усилення. Мотор як був мотоблочний, так само і є. Тільки там різна кубатура йде. Там 250 там здоровий блок, тут іде менший. Оптимально брати 200 або 200, або 160. Тому що оці, от, наприклад, даже зубри монстри, які 25, туди засунули, там накрутили тих 25, може там 25 і нема, но поняли? Вот. А воно, ну, потужний він на коробку передач. Тому я оптимально кажу, ось 200, треба трохи більший, щоб були колеса ширші задні, щоб було трошки в ньому більше вес. І 160, якщо у вас просто, ну, саме простий треба, да? 160 БН. Вот. А, що ще? Вес. Вони легкі всі дуже сильно. Якщо ви будете брати їх для роботи, там, в якусь оранку, то у вас буде банально трактор буксувати, тому що він легенький. Йому треба противаги. Йому треба все одно накидати назад, наперед якісь утяжелителі, тому що без противаг він мало що зможе зробити. Два. Третя, трьохточка. Сюди є комплекти для переробки. Якщо, знову ж таки, у вас 10 сотих, вам воно не треба. Якщо ви хочете щось там якось виварити трошки більше, плуга базового, то, що продається до цих вже повозів, нахер викинули, не купуєте навіть ту шляпу. Просите менеджера, щоб він відняв тих $50, що стоїть той плуг. Купили собі трьохточечний перехідник на трьохточку з тягами під цей циліндр. Купили собі любий, потім є гроші, купили новий, немає, купили беушного бомета 1,25. Все, плуга. І вам є вже плуг. Ці плуга, то, що йдуть в комплекті, в подарок дають, вони самі хірові. Ну, то саме дешеві, <laughs> в принципі, плуга. Вони їх, блін, варить, не переварить, так скажемо.
Вот що до роботи. Так само вчепити якогось культиватора, пройти. Ну, одноточка це буде порнографія. І лишається рідна фреза, тому що все-таки трьохточка, ВОМ, фреза трьохточечна, кардан, це все дуже стоїть нормально бабок. Тут плюс в тому, що воно все дешеве, навісне мотоблочне дешеве, і собі там своїми руками можна з нього зробити конфетку. Хто грамотний, хто з руками, як то кажуть, дружить, просто на трьохточку собі робите кріплення на любе мотоблочне навісне, той же самий мотоблочний культиватор, сварили треугольника, поставили і все, ви маєте собі вже зовсім іншу пісню, і ви не тратите на це гроші. Ви купили собі мотоблочне і зробили за 3 копійки з нього вдома вже на нього на трьохточку. Все. Ну і тако з ним граєтесь, поняли? Хто каже, що то там все готово, комплектується там і все сразу їдете робити. Ні, ви хіба ви таку купите на нього косу, щоб на косу поставити, під'єднати просто заводську косу до заводського трактора, вам треба саме, ну, банально пас підбирати, тому що у всіх оця плита, всіх фірм, там от візьмемо, да, Кентавр, візьмемо Зубр. Тут, знаєте, взагалі як зроблено? Чітко, <laughs> сука, під косу. <laughs> Шків, свободний ручійок є під косілку. Ну, а китайці рішили, нахер воно вам треба, я отако загнув. Оце от треба обрізати. Отако, поняли? Отако. І ну, тому що коса не стане, ремінь не стане, бляха, закрито, йо-моє, бляха, китайці, курва. І відстань всіх різна до від шківа до шківа вийде. Тому вам треба грати вже зі старту. Ви накупили, накинули косу і поїхали собі косити. Ні, ви півдня закладаєте на те, щоб його все до ладу довести. Так само копачка, треба зі зміщеним центром. Ну все. То все ви треба в менеджера виясняти, випитувати, щоб ви купили собі нормально, щоб ви не купили, а потім плювалися. Поняли? Знову ж таки, я зараз покажу, що треба купити, щоб ви робили вже гектар-два там більше роботи легше. Ну, то, понятно, бюджет. Вот. А це жоповоз для себе, возить свою сраку, копати собі на 20 сотих картошки. Ну і, певно, вдосконалювати по-любому. По-любому вдосконалювати, бо воно заводське негодне. Вот, до роботи. Ну, так як я кажу, хлопці. Ну, тракторець сам нормальний. За 2000 фактично ви нічого ліпше не возьмете. Вот. Но я ж кажу, трошки треба до нього прикласти руки, і тоді все буде прям ярко. Поняли? Тому, ну, я кажу, як є, тому без образ, мужики. Підпишіться на канал, кому було корисно, поставте лайки. Всім добра.